Всім привіт! Сьогодні я покажу, як можна приготувати дуже смачний та дуже швидкий сніданок. Всього за декілька хвилин та з доступних інгредієнтів. Отже, до теплого кефіру додаю соду, всипаю сіль та все розмішую. Ви можете зараз бачити, як маса збільшується в об'ємі, кефір починає гасити соду. Тепер сюди вбиваю яйця. Додаю кисломолочний сир. Все гарно розмішую. Далі всипаю сюди борошно і замішую тісто. В останню чергу додаю порізану зелену цибулю. Повірте, з нею дуже смачно. Ще раз гарненько все перемішую і тісто готове. Цей сніданок можна смажити на сковорідці, можна в грилі, можна у вигляді навіть кексів. Я буду робити і так, і так. Тепер на сковорідку наливаю невелику кількість рослинної олії, чекаю, доки вона нагріється, і ось так обережненько, трішки так ніби розмазую по сковорідці, викладую тісто. Це буде такий смажений млинець, скажімо так. Отже, тісто гарно розподіляю по сковорідці, так як воно доволі таке густеньке, то воно не дуже легко розтікається. Далі накриваю кришкою, роблю невеличкий вогонь і чекаю, доки млинець так підпечеться, наче зверху. Коли вже можна його перевернути, ось так перевертаю, знову накриваю кришечкою і ще готую декілька хвилин. Ось такі смачнющі млинці виходять, просто бомба, рекомендую однозначно. А якщо ви не хочете таке смажене в олії, то можна приготувати такий більш дієтичний та корисніший варіант на грилі. Можна готувати навіть на пласкому грилі чи решітці, можна у вафельниці. Я роблю у вафельниці. Трішки змащую олією, хоча я так думаю, що це не обов'язково. Накладую тісто так, як на звичайні вафлі. І смажу їх там 4 хвилини. А ось такі вони смачні, дуже ароматні, рум'яні виходять. А які вони пухкенькі, це просто потрібно обов'язково скуштувати. Особливо, коли вони вистигнуть, вони такі м'якенькі, ніби пух, ну дуже смачні. Всім рекомендую однозначно приготувати. Цей сніданок тепер став моїм одним із улюблених сніданків. Швидкий, смачний і з продуктів, які майже завжди є під рукою. Вам же бажаю смачних сніданків та мирного неба. До зустрічі в наступному відео.